Доброго дня! Розглядаємо сьогодні функціонал в галузевій CRM-системі G+ CRM для забудовника, шорт-лист в картці ліда та в лоті шахівниці. Зараз ми знаходимося на вирві лідів і бачимо, що на етапі «Прийнято в роботу» знаходиться три ліди. Проте звернемо увагу на лід Анастасія. Бачимо, що даний лід цікавився об'єктом ЖК Demo Building і саме юніти, якими він цікавився, тобто об'єкти нерухомості, якими цікавився даний лід. Галузева G+ CRM передбачає такий функціонал для забудовника, який в технологічному аспекті надає можливість зв'язати лід та об'єкт інтересу на шахівниці. Тобто ми одразу, дивлячись навіть в міні-картку ліда або переглядаючи повноцінну картку ліда в вікні справа або в новому вікні, одразу бачимо, чим цікавився даний лід, даний потенційний клієнт на попередній зустрічі. Тобто він цікавився даним ЖК і такими лотами в цьому ЖК, такими об'єктами нерухомості. Більше того, без відкриття об'єкту нерухомості в шахівниці ми одразу бачимо статус даного об'єкту нерухомості зараз. Тобто ми бачимо, що лот 1404 є вільним, про що свідчить, індикує зелений колір, 702 є заброньованим, а 701 є проданим або закритим, згідно того, як налаштовано у забудовника. Таким чином, менеджер з продажу надає вищий рівень сервісу, оскільки одразу безпосередньо переглядаючи картку даного ліда або навіть міні-картку даного ліда, при таких налаштуваннях може відповісти клієнту на те, які зараз стани даних об'єктів нерухомості, що дуже зручно. Такий функціонал забезпечує безпосередньо те, що G+ CRM є безпосередньо поєднаним з шахівницею за замовчуванням. Давайте для прикладу переглянемо. Я натискаю лот 1301, відкриваю його і одразу бачу, що 1301 є вільним і всі його параметри. Тобто не потрібно було окремо відкривати шахівницю, шукати даний об'єкт нерухомості і відповідати клієнту на його запитання, що зараз з цією квартирою або з цим об'єктом нерухомості, яким я цікавився на попередній зустрічі. Менеджер з продажу володіє таким інструментарієм і відповідає на такі питання миттєво, чим, звісно, покращує рівень обслуговування. Окрім того, що зареєстрований об'єкт інтересу в картці ліда, топ-менеджмент безпосередньо має можливість переглянути звіт з аналізу попиту на об'єкти ЖК, оскільки, для прикладу, відкриваючи об'єкт нерухомості, давайте скажімо, 1301 або будь-який інший, ми також маємо додаткову характеристику в картці ліда, таку як шорт-лист, і бачимо всіх лідів, які цікавились даним об'єктом нерухомості. Тобто поверх 13, об'єкт 1301, ми бачимо, що В таку дату такий лід цікавився даним об'єктом. Це надає нам можливість, обираючи дані об'єкти, також взаємодіяти з цільовою групою, яка цікавилась саме цією квартирою. Як це використовувати в практиці роботи для відділу продажу, звісно, очевидно та зрозуміло. Для прикладу, відкриваючи часто використовувану квартиру 703, ми можемо переглянути в шорт-листі, що нею цікавилися ось, наприклад, такі ліди. І з цими лідами можна об'єктно пропрацювати, маючи безпосередньо акційні пропозиції або вибираючи певні квартири за фільтрами, наприклад, лише однокімнатні або двохкімнатні, можна взаємодіяти з базою інтересу тих, хто цікавився саме даними квартирами, чим збільшувати продажі. Так, G+ CRM, надаючи професійні галузеві рішення, допомагає продавати більше і працювати більш з точними галузевими інструментами. Така можливість є реальною лише за рахунок того, що технологічна основа G+ CRM початково спроєктована для забудовника. І шахівниця взаємодіє як з вирвою лідів, де ми бачимо ліди, і надає можливість встановити наскрізну відповідну таку взаємодію. Зараз я рекомендую вам переглянути звіт для топ-менеджменту аналіз попиту на ЖК у маркетингових груп. Тобто, як ліди цікавляться тими чи іншими об'єктами нерухомості, які, власне, продає забудовник. Зараз рекомендую вам відкрити цей звіт, посилання на нього є в описі до даної відеоінструкції. Дорогий мій глядач, хочу задати тобі запитання, чи надає тобі технологічні можливості та такі галузеві переваги твоя поточна CRM? Якщо ні, час змінювати CRM на професійну галузеву CRM від українських розробників G+ CRM. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.